А що як я вам скажу, що офіційна історія відкриття Америки не зовсім повна, і що ключову роль у ній відіграли не лише бородаті мореплавці в рогатих шоломах, яких у них, до речі, ніколи не було, а й їхні пухнасті муркотливі супутники? Звучить наче вигадка, але наука доводить протилежне. Сьогодні ми розкриємо неймовірну таємницю, як норвезькі лісові коти разом із вікінгами потрапили до Північної Америки за 500 років до Христофора Колумба. Це не просто кумедна гіпотеза, це історія, підкріплена генетичними дослідженнями, яка змушує нас по-новому подивитися на те, як людина і тварини разом підкорювали світ. Тож приготуйтеся, на вас чекає подорож у часі, сповнена генетичних загадок, морських пригод і, звісно ж, котиків. Ви дізнаєтеся, чому саме ці коти стали ідеальними мореплавцями і який генетичний слід вони залишили на цілому континенті. Перш ніж ми вирушимо у плавання, давайте окреслимо загальну картину. Епоха вікінгів – це приблизно з 8 до 11 століття, і всупереч популярним стереотипам, скандинави були не лише безжальними грабіжниками, вони були вправними торговцями, першовідкривачами і, мабуть, найкращими мореплавцями свого часу. Їхні кораблі драккари перетинали бурхливі води Північної Атлантики, досягаючи Ісландії, Гренландії і, зрештою, Північної Америки. А тепер уявіть такий корабель. У трюмах зберігаються запаси зерна, в'яленого м'яса, сушеної риби, провізія на багато місяців шляху. І у цих запасів є страшний ворог – пацюки та миші. Вони не лише нищать провіант, а й переносять хвороби, гризуть оснащення. Вирішення цієї проблеми було простим, геніальним і дуже милим. Це корабельний кіт. Але вікінгам потрібен був не будь-який кіт, а особливий. І такий у них був норвезький лісовий кіт, або скугкат. Це велика витривала тварина з густою водовідштовхувальною шерстю і вродженим талантом мисливця. Ці коти були не просто домашніми улюбленцями, а життєво важливими членами екіпажу. Отже, уявіть собі драккар, який розтинає холодні хвилі Атлантики. Це не просто судно, це цілий плавучий мікросвіт, замкнена екосистема, розрахована на кілька тижнів, а то й місяців. На борту десятки воїнів, торговців та їхні сім'ї. Кожен предмет, кожна людина, кожна тварина має свою чітку мету. Дорогоцінні запаси провізії – це запорука виживання. Втратити їх через гризунів означало неминучу загибель від голоду посеред крижаного океану.
Тому роль корабельного кота була не менш важливою, ніж роль стернового чи дозорного. Кішка була біологічною зброєю вікінгів проти головної загрози їхніх походів. Вона була вартовим провіанту, гарантом того, що екіпаж дістанеться до мети ситим і здоровим. Це не було примхою чи сентиментальністю. Взяти кішку на борт було настільки ж прагматичним і необхідним рішенням, як взяти із собою сокиру чи вітрило. І норвезькі лісові коти справлялися із цим завданням блискуче, патрулюючи темні кути трюму з безжальною ефективністю природженого хижака. Але хто ж вона така, ця норвезька лісова кішка? Давайте познайомимося ближче. Скогкет, як її називають на батьківщині, це порода, немовби виплекана суворим скандинавським кліматом. Це великі мускулясті тварини, вага яких може сягати аж 9 кілограмів. Їхня головна особливість – подвійна шерсть. Довгий, блискучий і водовідштовхувальний верхній шар захищає від дощу та снігу, а густе й цупке підшерстя зігріває в люті морози. Потужні лапи з міцними кігтями дозволяють їм не лише чудово лазити по деревах, але й впевнено пересуватися хисткою палубою корабля. Довгий пухнастий хвіст слугує і балансиром, і теплим шарфом водночас. Та найголовніше – це їхній характер. Вони розумні, незалежні та мають неперевершені мисливські інстинкти, що відточувалися століттями в суворих лісах Норвегії. Усі ці якості робили їх ідеальними кандидатами для довгої та небезпечної морської подорожі. Тим, вони не вимагали особливого догляду, самі добували собі їжу та ефективно виконували свою роботу. Для вікінгів коти були не просто корисними тваринами, вони посідали надзвичайно важливе місце в їхній культурі та міфології. Найяскравіший приклад – це богиня кохання, родючості та війни Фрейя. Згідно з міфами, її колісницю небом тягнули два величезних коти. Це були не якісь там хатні улюбленці, а могутні істоти, гідні служити одній із чільних богинь скандинавського пантеону. Таке високе становище в міфології, безперечно, позначалося і на ставленні до котів у реальному житті. Вважалося, що вони приносять удачу, особливо на морі. Моряки вірили, присутність кота на кораблі умилостивить богів і гарантує щасливе плавання. Вбити кота вважалося жахливим гріхом, що міг накликати на весь екіпаж бурю чи інші нещастя. Таким чином, кіт на драккарі був не лише мисливцем, а й живим талісманом, оберегом, що єднав суворих воїнів зі світом богів.
Це культурне шанування, змішане з практичною користю, створювало міцний зв'язок між вікінгами та їхніми пухнастими супутниками. А тепер простежимо, як саме вікінги рухалися на захід. Їхня експансія не була якимось одним стрибком через океан, це був поступовий, чітко структурований процес. Почавши з набігів на узбережжя Європи, вони незабаром перейшли до колонізації. У IX столітті вони заселили Фарерські острови та Ісландію, перетворивши останню на процвітаючу колонію. Звідти, наприкінці X століття, мореплавець Ерік Рудий, якого вигнали з Ісландії за вбивство, відкрив нову землю. Він назвав її Гренландією, зеленою землею, аби залучити більше поселенців. Кожна така подорож була неймовірно ризикованою і тривалою. Кораблі везли не лише воїнів, але й їхні родини, домашню худобу, насіння і, звісно ж, котів, щоб захищати припаси як у дорозі, так і в нових поселеннях. Таким чином, популяція норвезьких лісових котів поширювалася разом із людьми, створюючи генетичні опорні точки на кожному новому острові. Гренландія стала останнім трампліном перед фінальним стрибком у невідомість. Основними джерелами інформації про подорожі вікінгів до Америки є дві ісландські саги: сага про гренландців та сага про Еріка Рудого. Ці епічні твори, записані лише через кілька століть після самих подій, детально описують плавання Лейфа Еріксона та інших скандинавських мореплавців. У них ідеться про відкриття земель, які вікінги назвали Гелуланд, імовірно, це Бафінова земля, Маркланд, можливо, Лабрадор, та Вінланд, найімовірніше, Ньюфаундленд. Звісно, у сагах ви не знайдете прямих рядків на кшталт «І Лейф узяв на борт свого кота Мурчика». Тексти були зосереджені на діяннях людей, на їхніх подвигах та труднощах. Однак історики, аналізуючи побут і потреби тих часів, доходять однозначного висновку: коти на борту були чимось цілком природним та очевидним. Це була настільки буденна й необхідна частина морського життя, що вона просто не заслуговувала на окрему згадку, як, наприклад, наявність весел чи вітрила. Їхню присутність передбачали за замовчуванням. Гренландія відігравала ключову роль у цій історії. Це не був тимчасовий табір чи транзитний вузол, це була повноцінна скандинавська колонія, яка проіснувала майже 500 років. Вікінги будували тут ферми, розводили худобу, полювали та торгували. Життя було суворим, і кожен ресурс був на вагу золота.
У таких умовах захист запасів зерна і продовольства від гризунів був питанням виживання, особливо довгої та темної полярної зими. Археологічні розкопки у Гренландії підтверджують наявність розвиненого сільського господарства і побуту, і хоча котячі кістки знаходять не так вже й часто, їхня присутність не викликає сумнівів. Саме тут, у гренландських поселеннях, сформувалася ізольована, але життєздатна популяція норвезьких котів. Вони були повністю адаптовані до суворих умов півночі і готові були вирушити у наступну останню подорож на захід. Гренландія стала тією самою точкою, з якої розпочалася експедиція котів у новий світ. За сагами, відкриття Америки сталося частково випадково. Приблизно в 1000 році син Еріка Рудого, Лейф Еріксон, вирушив у плавання з Гренландії до Норвегії. На зворотному шляху його корабель збився з курсу через шторм, і його винесло до берегів невідомої землі. Ця земля була багата на ліс, дичину та дикий виноград, за що й отримала назву Вінланд – винна земля. Це було відкриття, що випередило Колумба майже на 5 століть. Лейф з командою провели там зиму, збудувавши тимчасове поселення, а потім пішли й інші експедиції, зокрема спроби заснувати постійну колонію. І з імовірністю, близькою до 100%, на борту кожного з цих кораблів, які прямували з Гренландії до Вінланду, були коти. Вони продовжували виконувати свою незамінну роботу, навіть не підозрюючи, що стають першими представниками свого виду, які ступили на новий величезний континент. Їхня подорож була невіддільною від мандрівки їхніх господарів. Спробуйте хоча б на мить уявити собі цей момент. Після довгого виснажливого плавання через океан драккар вікінгів нарешті причалює до незнайомого берега. Люди спускаються на землю, оглядаючись довкола з острахом і цікавістю, а слідом за ними, обережно ступаючи по трапу чи просто зістрибуючи на пісок, на берег виходить кіт. Можливо, він потягується, струшується і починає з цікавістю обнюхувати нові чужі запахи. Це був справжній історичний момент, хоча й не зафіксований у жодному літописі. Перша європейська домашня кішка ступила на землю Північної Америки. Це був не завойовник, не дослідник, а звичайний корабельний мисливець, який просто виконував свою роботу. Але саме його лапи першими залишили слід. Слід, який через 1000 років вчені зможуть відстежити за допомогою генетики.
Цей безіменний кіт чи кішка стали піонерами, мимовільними колоністами, які започаткували новий розділ в історії поширення свого виду по планеті. Їхнє прибуття було тихим і непомітним, але його наслідки виявилися довготривалими. Протягом довгого часу історії, описані в сагах, сприймалися виключно як легенди. Але в 60-х роках ХХ століття все змінилося. Норвезькі археологи Анне Стін та Хельге Інгстад зробили сенсаційне відкриття на північній околиці острова Ньюфаундленд, у місцевості під назвою Ланс Омедоуз. Там вони розкопали залишки невеликого поселення, кілька дернових будинків, кузню та майстерні. За своєю конструкцією та знайденими артефактами ці споруди були безпомилково ідентифіковані як скандинавські. Радіовуглецевий аналіз датував поселення приблизно 1000 роком нашої ери, що в точності збігалося з часом, описаним у сагах. Це був перший і поки що єдиний беззаперечний доказ присутності вікінгів у Північній Америці до Колумба. І хоча під час розкопок не знайшли котячих кісток, логіка підказує: у поселенні, де люди жили, працювали і зберігали припаси, коти просто мусили бути. Ланс О'Медоуз став фізичним підтвердженням того, що вікінги, а отже і їхні коти, дійсно тут побували. Отож, ми маємо і логіку, і саги, і навіть археологічні докази. Але де ж прямий доказ того, що це були саме коти? І ця відповідь надійшла зі сфери, звідки її ніхто не чекав – із генетики. У 21 столітті вчені навчилися читати історію, яка записана не на старих пергаментах, а у молекулах ДНК. Кожен живий організм має цей генетичний код, що передається з покоління в покоління. Вивчаючи ці коди, можна простежити міграції цілих популяцій, визначити їхні родинні зв'язки та відновити маршрути розселення видів по всій планеті. Особливий інтерес для подібних досліджень становить мітохондріальна ДНК. Вона передається винятково по материнській лінії, від матері до нащадків, і мутує з відносно постійною швидкістю. Це дозволяє вченим, немов детективам, розплутувати генеалогічні дерева, які сягають у глибину століть, і точно відстежувати, звідки та куди саме переміщалися пращури сучасних тварин.
І саме цей інструмент, зрештою, допоміг знайти котячий слід у спадщині вікінгів. Ключову роль у цьому розслідуванні відіграли масштабні міжнародні проекти, присвячені вивченню геному свійських котів. Вчені з різних країн світу збирали зразки ДНК у тисяч котів, як породистих, так і звичайних дворових. Їхня мета полягала в тому, щоб скласти повну генетичну карту поширення котів з моменту їхнього одомашнення на Близькому Сході, що відбулося близько 10 тисяч років тому. Це була колосальна робота, яка дала змогу простежити, як коти мандрували разом із людиною, з римськими легіонерами, арабськими купцями, середньовічними прочанами і, звісно ж, із мореплавцями. Результати цих досліджень, опубліковані у провідних наукових журналах, наприклад, у Nature, здійснили справжній фурор. Вони продемонстрували, що коти з певних регіонів мають унікальні генетичні маркери, своєрідні паспорти, які вказують на їхнє походження. І один із таких маркерів привів учених прямісінько до драккарів вікінгів. Під час досліджень вчені виявили особливу гаплогрупу мітохондріальної ДНК, що була поширеною серед котів у Скандинавії, насамперед у Норвегії. Цей генетичний маркер був настільки характерним для цього регіону, що його умовно охрестили лінією вікінгів. Його знайшли в останках котів, виявлених під час археологічних розкопок епохи вікінгів у Північній Європі. Це стало незаперечним доказом того, що саме ці коти, предки сучасних норвезьких лісових, подорожували на легендарних драккарах. Цей маркер став своєрідним генетичним маяком, унікальною сигнатурою, яку коти-вікінги залишали скрізь, де ступала їхня лапа. Вчені почали шукати цей підпис в інших частинах світу, відстежуючи шляхи скандинавських мореплавців. І результати виявилися просто приголомшливими. Цей самий маркер знайшли в Ісландії, на Фарерських та Шетландських островах, у Британії, фактично скрізь, де вікінги засновували свої поселення. Генетика в точності повторила карту їхньої експансії. І ось ми підходимо до кульмінації. Якщо коти вікінгів справді були у Північній Америці, їхній унікальний генетичний маркер мав би зберегтися в місцевих популяціях. І вчені його таки знайшли. Ту саму лінію вікінгів, що є характерною для норвезьких котів, було виявлено у деяких сучасних домашніх котів Північної Америки. Найцікавіше те, що найбільша концентрація цього гена спостерігається в популяціях на північному сході континенту, зокрема у канадській провінції Ньюфаундленд та в американському штаті Мен.
тобто саме в тих місцях, де, за всіма історичними даними, висаджувалися вікінги. Це було схоже на генетичне відлуння, яке донеслося до нас крізь тисячу років. Це вже не просто логічне припущення, а вагомий науковий доказ. Гени не брешуть. Вони розповідають історію про те, як нащадки скандинавських котів вижили, адаптувалися і передали свою ДНК наступним поколінням на новому континенті. Але, можливо, цих котів завезли пізніше, наприклад, Колумб чи інші європейські колоністи. Генетика дає чітку відповідь і на це запитання. Вчені проаналізували ДНК котів, що потрапили до Америки з пізнішими хвилями колонізації. Коти, яких привіз Колумб, мали генетичні маркери, типові для Іспанії та Піренейського півострова. Коти, що прибули з англійськими та французькими поселенцями, мали інші західноєвропейські генетичні сліди, і всі вони відрізняються від тієї самої лінії вікінгів. Це дозволяє чітко розділити ці потоки котячої міграції. Скандинавський генетичний слід – це окрема, набагато давніша історія. Його наявність у генофонді американських котів є доказом найпершого доколумбового контакту між старим і новим світом. Отже, коти Колумба і коти вікінгів – це дві абсолютно різні генетичні історії, причому друга почалася на 500 років раніше. Тут виникає слушне запитання. Поселення вікінгів у Вінланді проіснувало недовго, лише кілька років. Після сутичок із місцевим населенням, яких вікінги називали скрелінгами, вони залишили Америку. Як же тоді їхні коти змогли вижити і залишити по собі генетичний слід? У науковців є кілька гіпотез. По-перше, деякі коти могли просто втекти чи загубитися та здичавіти. Сувора природа Ньюфаундленду дуже схожа на їхню рідну Норвегію, тож вони мали всі шанси вижити і заснувати невелику дику популяцію. По-друге, не виключено, що коти могли стати предметом торгівлі, або ж їх просто підібрали корінні американці. Незвичайна та корисна тварина цілком могла зацікавити місцевих мешканців. По-третє, навіть якщо популяція була дуже крихітною, усього кілька особин могли передати свої гени, схрещуючись із котами, яких привезли значно пізніше.
Їхня унікальна мітохондріальна ДНК, що передається по материнській лінії, могла зберегтися через низку поколінь і дійти аж до наших днів. І тут на сцену виходить ще один пухнастий герой – знаменита американська порода Мейн-кун. Це один із найбільших домашніх котів, відомий своєю густою шерстю, розкішними китицями на вухах і потужною статурою. І, що дивовижно, вони зовнішньо дуже схожі на норвезьких лісових котів. Офіційна історія цієї породи бере свій початок у 19 столітті у штаті Мен. Та звідки вони там з'явилися, досі залишається загадкою. Існує популярна і надзвичайно романтична теорія, що мейн-куни є прямими нащадками тих котів, яких вікінги привезли до Америки ціле тисячоліття тому. Згідно з цією версією, коти вікінгів схрестилися з місцевими короткошерстими породами, що й започаткувало цю нову унікальну породу. Генетичні дослідження поки що не надали 100% підтвердження цього зв'язку, але й не спростували його. Враховуючи зовнішню схожість та географічний збіг, адже штат Мен якраз входить у зону поширення гену вікінгів, ця теорія виглядає вкрай правдоподібною та дуже романтичною. Про походження мейн-кунів існує безліч легенд, і деякі з них набагато фантастичніші, ніж історія про вікінгів. Одна з найвідоміших стверджує, що ця порода виникла від схрещування котів із єнотами. Це, звісно, біологічно неможливо, але чудово пояснює пухнастий смугастий хвіст і назву породи, адже мейн-кун означає менський єнот. Інша легенда пов'язує їх із французькою королевою Марією Антуанеттою. Мовляв, під час революції вона намагалася втекти до Америки і заздалегідь відправила корабель зі своїми улюбленими речами, серед яких були 6 ангорських котів. Королеву стратили, а коти благополучно прибули до штату Мен і стали прабатьками породи. Є навіть історія про якогось капітана на прізвище Кун, який возив на своєму судні довгошерстих котів. Але на тлі всіх цих казок версія про вікінгів, підкріплена генетичними даними та історичним контекстом, виглядає найбільш логічною та науково обґрунтованою. Вона перетворює фольклор на реальну історичну можливість. Звісно, для повноти картини варто згадати і про контраргументи. Наука – це не віра, а постійний пошук доказів. І в цій історії з котами-вікінгами є свої слабкі місця. Головний аргумент скептиків – це відсутність котячих кісток під час розкопок у Ланс-о-Медоуз. Якщо коти там були, чому ми не знаходимо їхніх решток? Відповідь може бути простою.
Поселення було невеликим і проіснувало недовго, а кістки дрібних тварин погано зберігаються в кислому ґрунті. Крім того, скептики вказують, що ген вікінгів міг потрапити до Америки і значно пізніше, наприклад, з норвезькими чи данськими іммігрантами у 19 та 20 століттях. Цього також не можна повністю виключати. Тому сьогодні теорія про котів вікінгів в Америці має статус дуже переконливої та добре обґрунтованої гіпотези, але не абсолютно доведеного факту. Наукові дебати тривають і, можливо, майбутні археологічні чи генетичні відкриття поставлять у цій історії остаточну крапку. Але чому ця історія настільки важлива? Зрештою, яка нам різниця, хто саме привіз перших котів до Америки? Річ тут не лише у котах. Ця оповідь кардинально змінює наше уявлення про минуле. Вона демонструє, що світ був тісно пов'язаний ще задовго до епохи великих географічних відкриттів. Ця історія показує, як тісно переплелися долі людини та тварин, і як ми разом освоювали планету. Кішка на борту драккара – це справжній символ прагматизму, адаптивності та симбіозу. Ця розповідь стирає чіткі межі між відкриттям і контактом, демонструючи, що взаємодія культур та екосистем завжди була складним і багатогранним процесом. Вона нагадує, що історія та це не просто застиглий набір дат та імен у підручнику, а жива, постійно мінлива наука, де новітні технології, як от генетика, можуть розкривати дивовижні таємниці, заховані у минулому. І в цій великій історії маленька кішка відіграла свою, хай і непомітну, але надзвичайно важливу роль. Наступного разу, коли ви поглянете на свого домашнього кота, який ліниво спить на дивані, спробуйте замислитися про його далеких предків. Можливо, у його жилах тече кров відважних мореплавців, які не боялися ні штормів, ні крижаних хвиль. А можливо, його пращур був тим самим котом, який одним із перших ступив на берег нового континенту, з цікавістю роздивляючись незнайомий ліс. Ця історія поєднує наше сьогодення з далеким і героїчним минулим. Вона перетворює звичайного домашнього улюбленця на живого носія історії, нащадка справжніх воїнів та першовідкривачів. Звісно, ваш кіт навряд чи розповість вам про подвиги своїх предків. Але тепер ви знаєте, яка дивовижна таємниця може ховатися за його муркотінням.
Кожна кішка – це маленька загадка, а історія про вікінгів та їхніх пухнастих мандрівників додає до неї ще одну захоплюючу главу. Це робить наш зв'язок із цими дивовижними тваринами ще глибшим і набагато цікавішим. То що ж виходить? Поки ми в школі вчили про три кораблі Колумба, справжніми першовідкривачами, які ступили на американську землю, могли бути нащадки муркітливих улюбленців богині Фреї. Генетичні сліди, які вони залишили в популяціях котів Північно-Східної Америки, це живий доказ того, що історія насправді значно складніша і цікавіша, ніж ми звикли вважати. Ми побачили, як вікінги, ці великі мореплавці, брали з собою на борт незамінних членів екіпажу – норвезьких лісових котів, і як ці коти, ймовірно, залишили свій генетичний відбиток на цілому континенті задовго до офіційного відкриття Америки. Це дивовижний приклад того, як наука допомагає нам переписати минуле та знайти сліди великих подій у найнесподіваніших місцях, навіть у ДНК звичайного домашнього кота. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалася ця неймовірна історія, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історичні розслідування. А як ви вважаєте, наскільки ця теорія ймовірна і чи є у вашому коті щось від вікінга? Напишіть у коментарях.